Про головні події тижня, що минув, говоримо цієї неділі, 27 березня. Вітаю вас! 27 березня католики святкують Великдень. Свято Великодня у Золочеві відзначають прихожани храму Пресвятої Діви Марії. Тут проводять Великодню месу. 21 березня у Золочеві відбулися зйомки українсько-італійського комедійного фільму «Ізі».
Ok, let's do it again, the hands. Let's do another one. Nicola, un po' meno velocemente.
Наші мешканці Золочева хочуть знати, що знімається в нас на території міста і звідки ви є.
Ми знімаємо італійсько-український повнометражний художній фільм. Це чорна комедія, головний герой якої колишній гонщик, і в нього завдання перевести труну з тілом померлого до України. І в Україні з ним трапляються різноманітні пригоди. Це україно-італійська копродукція, тобто знімають дві країни. Головний герой італієць, режисер італієць, от, а більша частина групи це наша українська. Наш фільм називається «Ізі». Ізі – це скорочено ім'я Ізідоро, ім'я головного героя. Головні ролі виконують італієць Нікола Ночела та Остап Ступка. Режисер чудовий, прекрасний, найкращий наш режисер Андреа Маньяні.
Яку роль ви граєте у кінофільмі «Ізі»?
Я граю священника, це можна зрозуміти по моєму костюму, римо-католицького священника, який мріє стати рок-музикантом. Ну, себто мрія його здійснюється, бо він вже насправді має інше життя, в нього є рок-бенд. І в фільмі саме показується його останній день роботи, скажімо, в якості отця, духовного священника. І головний герой Ізі в силу певних обставин потрапляє на територію храму, а мій персонаж думає, що це прислали йому заміну. В парафію нову заміну прислали, і виходить дещо така кумедна ситуація, бо я думаю, що він мені заміна, він не знає української, я не знаю італійської. Правда, є моменти, де я говорю з ним латиною. От, і виходить така кумедна ситуація, що врешті він бачить, що це зовсім не священник, що це інша людина. Вони один одного не розуміють, різні мови, але вони, зрештою, порозумілися, бо кожен виходить на тему сповіді. Виходить на тему сповіді Богдан, мій герой, розказує речі, які він нікому в житті не розказував, про свою мрію, там, про свої душевні якісь переживання. І Ізі теж розповідає про себе. Тому в цьому фільмі важливо те, що люди порозумілися, не знаючи мови одне одного.
У Золочівській районній бібліотеці було проведено захід «Ніч в бібліотеці. Коли книги не сплять».
В програму заходу увійшли виставка робіт золочівської художниці Тані Коваль, перегляди короткометражних фільмів, читання власних поезій, а також віршів улюблених поетів. Виступили запрошені гості.
Душа поета, як тонка струна, і водночас безмежна, як планета. Схиляє небо до землі вона, щоб ви відчули зоряність поета. Золочівська районна бібліотека вітає вас на заході, коли книги не сплять.
Це звично було казати «Добрий день, шановні друзі, наші читачі». А сьогодні я можу сказати «Добрий вечір». І знаєте, дивлячись на вас, на такий великий зал, нам крісел не вистачає. І думаю, що треба бібліотеку перевести тільки в нічний час, бо вдень так нема у нас багато читачів, як сьогодні.
Може бути, що мене не буде, перебудь мій час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду.
Плакала росою на світанні, дихала легенями лісів, аби не згубитися в тумані відболілих спогадів і снів. Цілувала днів щасливі очі, кожен дотик сонця берегла, аби не піддатись чарам ночі, що повільно у мені текла.
Зараз проходить акція, яка називається «Година землі», де в всьому світі виключають на годину світло, і ми мусимо її підтримати. Також ми зараз виключимо світло і запалимо деякі свічки, ліхтарі. І вже в такій атмосферній обстановці продовжимо вечір.
У мене вийшло дві збірки. Найперше хочу подарувати свою нову книжку «Киця і зірки» для діток в нашій бібліотеці.
22 березня відбулося продовження сесії Золочівської районної ради. Було обрано голову районної ради та заступника.
Вношу на ваш розгляд кандидатуру на голову Золочівської районної ради Банаха Олега Орестовича. Представників різних партій і фракцій прошу підтримати. Дякую.
Проголосувало 35, за 20.
Я дуже вдячний вам за те, що ви висловили мені Довіру зайняти таку посаду. Я розумію, яка відповідальність лягає на мої плечі. І я обіцяю, що я буду намагатися максимум прикласти зусиль, щоб ми проблеми району вирішили. Хочу запропонувати кандидатуру на обрання заступника голови районної ради. Я пропоную заступником голови районної ради обрати Леськіва Андрія Васильовича.
Взяло участь в голосуванні 33, проголосувало за 20, проти 12, недійсні бюлетені 1, невикористані бюлетені 3. Таким чином, Андрій Васильович обраний.
Незважаючи на те, що протягом кількох місяців ми не могли дійти згоди, порозуміння, тим не менше всім дякую за те, що взяли участь в голосуванні, і що і підтримали, і не підтримали мене. Буду працювати і робити все для того, щоб об'єднувати наш депутатський корпус, щоб в подальшому більше не виникало таких непорозумінь, як у нас було протягом тих кількох місяців.
Я вже одну каденцію працював головою районної ради, трошки з часу вже працюю головою адміністрації. Хотів би вам сказати, що добре, що ми сьогодні вибрали голову і заступника, і може вже хтось і відчував, коли мав стосунки з адміністрацією чи з радою, незважаючи на політичні партії, чи якісь цілі, чи амбіції, адміністрація завжди буде поступати конструктивно, виважено і буде дослуховуватися до всіх думок, які будуть звучати від депутатського корпусу.
Благодійний фонд «Карітас-Золочів» Української греко-католицької церкви у співпраці із Золочівською районною державною адміністрацією та шпиталем імені митрополита Андрея Шептицького змогли привезти ліжка для Золочівської центральної районної лікарні, а також для військового шпиталю.
Ми зараз знаходимося в інфекційному відділенні, в такій дитячій палаті, де в нас в інфекційному відділенні знаходяться мами з дітками. Ви бачите, що тут є і дитячі ліжечка, і, відповідно, ліжка, які до нас прийшли в якості гуманітарної допомоги, завдячуючи нашому Золочівському карітасу. Бачите, ліжка є функціональні, що можна обмежити навіть пацієнта, який би тут знаходився, особливо дитинку. Так, і для зручності широке ліжко, що може і мама з дитиною тут одночасно поміститися, якщо є така потреба. Інфекційне відділення, з цієї допомоги ми розподілили 8 ліжок, тому що це, будемо говорити, вперше. Сюди ми розподілили 8 ліжок. Ще 13 ліжок ми розподілили в лікарні в пологове відділення, так, для того, щоб наші вагітні жінки так само почували себе в зоні комфорту.
Особливо ночуючи на таких ліжках комфортних, а забрали панцирні ліжка, де було фактично незручно, і ми їх поміняли. Ще є в наявності в нас 8 ліжок, які ми розподілимо по мірі того, тому що ви самі бачите, що ліжка трошки широкі, і ми мусимо підібрати ще ті палати, де ті ширші ліжка будуть комфортно себе почувати, щоб і пацієнтам було комфортно. Так, я думаю, що це ще буде пару ліжок в гінекологічне відділення, можливо, ще в терапевтичне відділення.
Сьогодні маємо добру нагоду завітати в гості із добрим гарним дарунком і гарною новиною для всіх, хто долучився до дуже благородної справи. Ми маємо сьогодні можливість бути тут в лікарні, завітали до заступника завідуючої Золочівської лікарні Тетяни Кубішин, і у нас є найважливіша особа, яка тут є сьогодні присутня, головний меценат, можемо сказати, Володимир Йосипович Нідзельський. Я хочу подякувати особливий спосіб всім депутатам районної ради, головам селищних місцевих рад і, напевне, що всім небайдужим, які долучилися нашим золочів'янам, які долучилися до цієї акції. Звичайно, нам ще не вистачає десь порядку 300-400 євро.
Справа в тому, що дійсно треба подякувати і головам місцевих рад, і депутатам районної ради, які відгукнулися, і всім небайдужим людям, які дозволили.
Однозначно.
А тут перебільшень не потрібно буде, кожен має робити те, що може робити. Якщо я то можу робити, я це роблю. Якщо я не можу, то я, власне, і не б'юсь до того.
І сьогодні складаємо цю офіру для наших військовослужбовців.
Ну, отже, хочу сказати наступне, що ми з вами вже не перший рік працюємо.
Дякую.
От я бачу, що не тільки душпастерську таку роботу ви проводите, а ще й допомагаєте своєю такою матеріальною допомогою. Хочу вас трошки поправити, тому що ті ліжка не для просто хворих, а хворих, які були поранені в зоні АТО і зараз потребують такої реабілітаційної терапії.
І реабілітації.
І багатьох з них от є порушення, скажімо так, післятравматичні порушення кінцівок, хребта, голови. І дані стани потребують дійсно функціонального положення в ліжку. От. І я так думаю, що ті ліжка якраз будуть служити для того, щоб скоріше відновити цих хлопців наших і повернути їх в стрій.
Дякую.
Тенісисти Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету здобули перемогу у змаганнях серед аграрних закладів Львівщини.
На базі Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету 16 березня 2016 року відбулися фінальні обласні змагання з настільного тенісу в програмі «Спартакіади ФСТ «Колос» серед аграрних закладів Львівщини, в яких взяли участь три збірних команди. В результаті наполегливої боротьби і в командній, і в особистій першості впевнену перемогу здобули спортсмени Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету, почергово здолавши команди екологічного коледжу 3-0 та Стрийського коледжу 3-0. Друге місце завоювали юні спортсмени Стрия, а третіми призерами стали спортсмени екологічного коледжу. За нашу команду виступали Лучка Назар – перша ракетка, Наливайко Іванна – друга ракетка, Панацуга Зорислав – третя ракетка. Як команда-переможниця обласних змагань, спортсмени Золочівського коледжу Львівського НАУ будуть представляти Львівщину на фінальних змаганнях першості України, яка відбудеться 19-21 квітня у місті Умань.
Команда Червоненського вищого професійного училища успішно виступила на змаганнях з армспорту.
23 березня у місті Львові на базі Вищого професійного училища будівництва і дизайну відбулись спортивні змагання з армспорту за програмою 25-х обласних спортивних ігор серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Вже стало традицією колективу фізкультури Червоненського вищого професійного училища брати участь і перемагати в цих змаганнях. Команду юнаків представляли учень групи Т4 Григорчук Іван та учень групи Т3 Небелюк Степан. Перемога за перемогою, і ось фінал. Зійшлись команда «Львівські леви» і команда Червоненського ВПУ. В запеклій боротьбі учень Григорчук Іван в вагових категоріях 75 кг і 85 кг зайняв два перших місця. Небелюк Степан в категорії 75 кг і 85 кг зайняв третє і четверте місце. Команда юнаків Червоненського ВПУ в загальному заліку зайняла друге місце в області. Переможці в особистій першості були нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками.
25 березня у Золочівському районному народному домі відбулися заходи з нагоди другої річниці створення Національної гвардії України.
Військовослужбовців вітали із святом представники влади. Бійці були нагороджені грамотами та відзнаками. На завершення заходу відбувся концерт.
Вітаю вас з другою річницею створення Національної гвардії України.
У цей день ми вшануємо усіх військових, які у лавах Національної гвардії України служать справі зміцнення обороноздатності та підвищення безпеки нашої держави. У пам'яті сьогоднішніх і майбутніх нащадків назавжди збережуться подвиги багатьох поколінь воїнів-захисників, їх безмежна відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм.
Більш детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!